Ні, я не виїду. Ну, це прям складно. Поріг, на який теж без допомоги виїхати не вдасться.
Угу.
Тут мені треба точно ваша допомога буде. І там ще сходи, так?
І там ще сходи.
Угу.
Зараз ми на території садочку «Рута», колишня назва «Радість», який відбудовував уряд Литви в рамках проекту «Прозора відбудова», моніторинг відбудови об'єктів соціальної інфраструктури Ірпінської громади. Ми перевіряємо безбар'єрний рух та інклюзивність. Ходім дивитися.
Раніше тут був садочок «Радість», але у березні 2022 року росіяни зруйнували його на 75%. Снаряд влучив прямо в одну з кімнат, де раніше гралися діти. Зайнялася пожежа. Через обстріли велика частина приміщень вигоріла, а потім ще й постраждала від опадів. У серпні 2022 року уряд Литви взявся відновити цей садочок у числі перших 4 пілотних проєктів з відновлення України. Вартувала ця відбудова 4,9 мільйонів євро.
Офіційне відкриття відбулося 24 серпня 2023 року. До нас приїздив президент Литви.
На честь співпраці з литовцями садочок перейменували, бо квітка рута має символічне значення і для українців, і для литовців, а назва її однаково звучить обома мовами. Чи вдалося литовцям зробити садочок справді кращим, ніж він був? Перевіримо разом з Віталієм Пчолкіним, директором громадської організації «Група активної реабілітації».
Територія гарна, пройти можна всюди. Тут немає ексклюзивного майданчика для окремих людей.
Інклюзивний в'їзд спеціально для тебе ексклюзивний.
В один рівень зроблено, і це максимально комфортно, тому що не потрібно додатково піднімати колеса.
Та все ж в одному місці перепад висоти залишився.
Ну, я заїду, але це не дуже комфортно.
Ну тут, мабуть, розраховували, що ворота завжди будуть відчинені, а це не так в садочку.
Ну, враховуючи, що знали, що там має бути в нуль, чому тут не в нуль? Ну, це питання. Так, пане, чи є через...
Є облаштований пандус, ви бачите. Діти люблять по ньому бігати. Мами, хто з ясельок з візочками заїжджають.
Ну, я вже бачу порушення. Це не вважається поручнями, тому що поручень має бути обов'язково круглий, діаметром там 30 мм, 30-40 мм. Тут у вас, по суті, зроблений з профіля.
Кут нахилу цього пандуса виявився завеликим.
Ні, я не Ну, це прям складно. Це не найкраще покриття, воно добре, що на ньому не залишається ніяких опадів, але по ньому дуже важко підніматися.
Є у нас батьки, які пересуваються колісним кріслом. На свято вони теж приходили за допомогою родичів, ліфтом піднялися до музичної зали і були присутні на святі.
Важливо пам'ятати, що безбар'єрність – це можливість потрапити куди завгодно без допомоги сторонніх.
Добре, що є пандус, але якщо брати державні будівельні норми, то це виконано з порушеннями. Одразу бачу поріг, на який теж без допомоги виїхати не вдасться.
Так. Угу.
Тут мені треба точно ваша допомога буде.
Ну і коридори теж. У нас встановлені протипожежні двері. У них навіть трішки вищий поріг. Ми вже думали такі зробити, як місточки, з'їзди, але треба, щоб вже і двері закривалися. Бо тут
Як варіант, вони мають бути приставні, ну, щоб вони швидко демонтувались. Бачу отвір, за який можна якось його просто приставний робити.
У новому садочку вибудували 3 поверхи замість 2, і між ними можна вільно пересуватися ліфтом. Є й окремий ліфт для їжі.
наш харчовий візок тут помічник вивантажує і підвозить до групи. Вони теж оминають ті пороги протипожежних дверей з супами.
Далі рух садочком був безперешкодним. Людина на кріслі колісному може потрапити до груп, вбиралень чи спалень, але не до укриття.
І там ще сходи, так?
І там ще сходи.
Угу.
Укриття розташоване у підвалі, але візуально мало чим відрізняється від інших приміщень. Тому дітям тут звично і комфортно.
У нас 5 груп спить в укритті одразу. За згодою батьків дітки після обіду спускаються на сон на тиху годину вже в укриття. Таким чином нам не треба в разі тривоги їх зривати, будити і змушувати нервувати.
Укриття займає усю площу під садочком і вільно вміщає всіх вихованців. Тут облаштована якісна вентиляція, є бактерицидні лампи, дитячі та дорослі вбиральні, душ і навіть резервна актова зала для свят. Окрема гордість садочка – сучасна кухня.
Пароконвектомат дозволяє готувати з мінімумом олії, має 10 рівнів, дуже енергоефективний, духова шафа, так, оце тістоміс, блендер. Далі за гарячим цехом мийна, і маємо овочевий цех, м'ясний цех і прозорість. Як, знаєте, в дорогих ресторанах можемо бачити, як працюють наші кухарі.
Як вони тут створюють свої кулінарні шедеври.
Рута – садочок комбінованого типу, тобто розрахований на вихованців з особливими освітніми потребами.
У нас є 4 інклюзивні групи і вихованців з особливими освітніми потребами 3 і 4 рівня підтримки вже 15.
А ще оновлений садок обладнаний сучасною системою відеоспостереження та оповіщення. І хоча не всі нюанси з безбар'єрності у Руті врахували, цей садочок залишається прикладом справді якісного відновлення.
Цей заклад створений настільки з любов'ю, настільки комфортно, в першу чергу на місця для наших діток, щоб їхні батьки теж могли працювати задля нашої перемоги, а й натхнення, бажання жити, ходити на роботу, виконувати кожен на своєму місці те, що маємо.
Тож щиро дякуємо партнерам. А ще сподіваємося, що і наші рекомендації з практичного застосування доступності будуть враховані у наступних проєктах відновлення України.